Основні параметри для правильного налаштування петель T R X. Точка кріплення повинна бути на висоті два десять — два п'ятдесят сантиметрів. І основна петля повинна бути на висоті метр вісімдесят сантиметрів. При роботі на підвісних петлях T R X ми з вами будемо використовувати п'ять позицій. Позиція перша – це long або максимальна довжина. Висота петель для ніг від підлоги вісім-десять сантиметрів. На цій довжині виконуються вправи на м'язи грудей, це жим в петлях, це розведення в петлях, а також деякі вправи на м'язи ніг. Позиція номер два. Позиція середина гомілки або middle calf. На цій довжині ми будемо працювати з вправами на ноги, так звані унілатеральні вправи, де одна кінцівка знаходиться в, в T R X. А також будемо працювати білатерально, використовуючи дві кінцівки в позиції планка, це різні варіанти скручувань. Позиція номер три – це позиція М або середня довжина. На цій позиції виконуються вправи на м'язи спини, а також вправи на м'язи ніг, утримуючись за систему T R X. Позиція номер чотири. Позиція шот. Коротка довжина, яку ми будемо використовувати в основному для тренування м'язів плеча, біцепс, трицепс та для деяких тяг. Позиція номер п'ять. Позиція, яка називається овершот або ультракоротка довжина. Вона використовується для роботи в основному над м'язами спини. Це може бути горизонтальна або вертикальна тяга. Підписуйся, якщо хочеш знати більше про T R X.